Зараз я перервав прослуховування інтерв'ю з колишнім командиром бригади і встиг почути від нього, що, на його думку, треба зробити так, щоб всі громадяни служили. І послався на досвід Ізраїля. Ну, по-перше, в Ізраїлі не всі служать, а служать ті, які за станом здоров'я реально придатні. І щось мені підказує, що в Ізраїлі немає таких ВЛК, як у нас, які пишуть майже всім придатні. Це перше. Інше теж важливе. В принципі, загнати в армію можна всіх придатних за станом здоров'я. Але питання, навіщо це робити, якщо ми, як Homo sapiens, чудово розуміємо, що ніколи не може бути такого, щоб всі воювали. Ну, просто не буває такого. І тут можу нагадати вислів одного з добровольців, який приводить там науково обґрунтовані дані, що від будь-якого народу приблизно 20% є реально придатних служити, і в ці 20% входять приблизно 6-7% реально придатних воювати. Тобто, невже треба бути настільки, вибачте, дебілами, щоб витрачати ресурси держави і час всіх громадян на ту ж базову військову підготовку, чудово розуміючи, що за будь-яких обставин лише приблизно 6-7% зможуть реально воювати, а для 40-мільйонного українського народу це приблизно 2,4-2,8 мільйони людей. Цілком достатньо, в принципі, в теперішніх реаліях навіть. І лише 20% загалом, разом з тими 6-7, які здатні воювати, придатні взагалі для військової служби, тобто для виконання вже і інших завдань в силах оборони. Ну, для чого бути дебілами і заганяти всіх в армію на базу військову підготовку, розуміючи, що точно-точно лише частина буде служити, і ще менша частина буде реально воювати. Це дебілізм. Я переконаний, що треба застосовувати прагматичну, мудру стратегію. Мене нерідко запитують, а що ви пропонуєте, наприклад, на ті ж виборці на окрузі? Так, я пропоную, а не просто щось там критикую. І моя пропозиція і до повномасштабного вторгнення була, і публічно теж озвучив, і навіть на засіданні фракції, за участю там керівництва військового, і навіть тоді командувач сил спротиву, скажімо так, підтримав. Тобто я вважаю, що треба вибудувати так систему, щоб ми стимулювали як держава проходити базову військову підготовку. Тобто без базової військової підготовки, наприклад, громадянин, якщо він придатний за станом здоров'я, не може отримувати якісь пільги і преференції від держави, крім такого, да, базового пакету. Тобто ми стимулюємо людей проходити базову військову підготовку. Якщо людина свідомо відмовляється від цього, значить вона відмовляється потенційно від отримування якихось пільг і привілеїв від держави, і вона погоджується і письмово підтверджується на те, щоб протягом часу, коли вона військовозобов'язана і мала би проходити базову військову підготовку, вона сплачує, наприклад, 10% від заробітку, але не менше 10% від мінімальної зарплати. Ну, я це не стосується студентів. І ці кошти цільовим способом направляються на фінансування потреб тих, які пішли проходити базову військову підготовку. Далі, після того, як громадянин погодився пройти базову військову підготовку, йому пропонується або їй підписати умовно там контракт резервіста. За це вже передбачати більш суттєві привілеї, там, переваги при вступі на якісь посади. До речі, без бази військової підготовки цілком можна передбачити, що громадянин не може претендувати на якусь посаду в держкомунсекторі. І там, умовно, там надбавка 10% до зарплати, якщо працює в держкомунсекторі і т.д. і т.п. Але вже якщо після проходження бази військової підготовки громадянин підписує цей контракт, тоді вже, вибачайте, так, тоді застосовувати теперішній інструментарій, покарання за відмову йти служити, коли держава призиває на військову службу. Чи це під час військової агресії проти країни, чи за інших обставин. І це дозволило би оптимізувати всю мобілізаційну підготовку і мобілізацію реально, а не займатися популізмом і розказувати, що всі мають воювати, що навіть в Конституції не це передбачено. По Конституції написано, що захист вітчизни – це є там обов'язок громадян, але там написано, що громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Відповідно до закону не всі служать. Так що такі реалії. Треба їх враховувати і діяти мудро, а не совково рабовласницько дебільно.